У-у-у.
Почали за здрав'я, завершили за упокой.
Ла-ла, ла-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 ла.
Потенціал дійсно цього треку дуже сильний.
Вони дихають в спину, розумієш, і ти не розумієш, що робити зі своїм це от цим артритом, оце от з ним, <laughs> розумієш, що робити?
<laughs>
Ну що?
Дічандра. Це класні ідеї, які, на жаль, вбив формат Євробачення.
Угу.
Друзі, вас вітає unoya podcast та його ведучий Данило Драчов.
Та Владика Діана.
Ми музичний гурт «Юноя», який в рамках цього подкасту спілкується з вами про музику, шоу-бізнес та всілякі життєві приколи, які трапляються з нами, а також з зірками в цьому шоу-бізнесі. Сьогодні з Діаною ми говоримо про учасників нацвідбору, слухаємо їх треки та оцінюємо їх. Погнали!
YAGODY. Я думаю, що вони були колись ягоди, а потім їх десь дивились інтерв'ю, що їх на польському якомусь фестивалі оголосили як ягоди, їм дуже сподобалось, сподобався цей наголос. Український гурт виник після попереднього проекту Зоряни Дибовської в Донецьку. В чотирнадцятому році Зоряна разом з сином була змушена покинути Донецьк та перебратись на безпечну територію. І вже в червні шістнадцятого року в Львові заснували гурт «YAGODY», рушійною силою якого стала, власне, Зоряна, а учасницями стали її студентки-актриси, в яких вона викладала сценічну мову. Разом вони досліджували український репертуар через мистецькі домашні експедиції, а також вчилися грати на музичних інструментах. Гурт активно гастролює Європою і організовує благодійні концерти за кордоном. Друзі, згідно нашої статистики, більше ніж вісімдесят відсотків людей, які дивляться наші відео, не підписані на наш канал. Тому ми вас закликаємо все ж таки підписатись. В такому випадку ви точно не пропустите наступні випуски, ставити дзвіночки, ставити лайки, писати коментарі. А ми дуже цінуємо ваш фідбек, тому залишайтесь з нами.
Морями, водами синіми, землі дрижали, гніви колисали, морями, хвилями, океанами, силу ковали, водяні вали. Вийшла водиця на берег землю, морем намолену, ріже ножем і бореться з волею, руками голими, полеми, з болями стели наші живі шляхи.
Цунамія.
Кінець.
Як виявляється, в нашому доробку з'явились інструменти окремо, не тільки сопілка, у нас виявляється.
Так, оце був мій коментар, який я хотіла першим сказати.
Неймовірно.
Ягоди, дуже дякую за цимбали і відсутність сопілки. Було в Wild Dances Руслани, були там цимбали?
Ні.
Та-ра-ра, та-та-ра.
Були трембіти.
Були трембіти, це я пам'ятаю, бо вони ще з ними у-у-у виходили.
Ну, але в Руслани був європейський все ж таки по звучанню, по структурі трек.
Руслана вообще топ. Окрім, е, дякую за відсутність сопілки і присутність цимбал, що ти ще можеш сказати?
Почали за здрав'я, завершили за упокой. Це класні ідеї, які, на жаль, вбив формат Євробачення.
Угу.
Приспів слабенький.
Теж це відчув. Мені теж, от як з древом, здається, да, я теж за нього це говорила, що та, приспів просідає.
Задумки цікаві, дійсно, і, і продакшени, як, як звучить, все класно, але приспів дуже слабий. Е,
Причому навіть оця зміна ритміки в ньому його не врятувала.
ну, вони нам намагалися якось поліпшити ситуацію, це очевидно, тому що е, мені хотілося б почути цю ідею в контексті нормального треку від початку до кінця, не в форматі короткого Євробачення, тому що цей формат його вбив.
Я не до кінця розумію посил, хоча тут питання пісня українською, чи треба європейцям її посил, ну, вони і так нічого, ні слова не, не зрозуміють.
Да, тут більше упор на автентику і на звучання, і на подачу.
Так. І на атмосферу. І це пісня, яка е, може дуже цікаво виглядати наживо. І якщо її класно підсвітити перформансом, а, якимось класними костюмами, там, інструментами, оцим всім, мені здається, що це може бути дуже цікаво, але якщо цього не буде, тому треба чекати третього лютого і дивитися, що вони підготують, тому що от мені здається, що це дійсно той момент, коли тут супер важливий перформанс, як воно буде візуально ще виглядати.
Угу.
Я теж не, от Віа Цунамія, я не до кінця зрозуміла, про що. Ну, тобто воно мені десь не відкликнулось, напевно, семантично. Е, ну і я не, не було мені оцієї кульмінації, відповідно. Тобто я все чекала якогось кульмінації якоїсь, якогось вибуху, і я його, на жаль, не дочекалася.
Угу.
Це з негативу, але, ну, тобто, я там зараз більше критикую, але загалом я вважаю, що це хороша робота. Просто є якісь моменти, які би, якби допрацювати, то було б взагалі дуже добре.
Да, трек недопрацьований, і його поховав, на жаль, формат Євробачення. Якби, якщо ягоди захочуть, вони можуть з цього зробити дійсно дуже класний трек, який зайде в їх live-сет, і вони будуть його грати з задоволенням, і люди будуть з задоволенням слухати, тому що потенціал дійсно цього треку дуже сильний.
Так? Так, так. Так, так, сто відсотків. У нас YAKTAK, це український співак, автор пісень. Співає в жанрі поп і хіп-хоп, лауреат премії «Музвар» у дві тисячі двадцять третьому році. В лютому двадцять другого року він в Києві запустив свій сольний проект «Яктак». Він має дуетні роботи з Джері Хейл, уже згаданою Мамарікою, Дові, Кола Голубенко, Купа цікавих імен. І за версією сайту «Вікно», YAKTAK тримається кожного тижня на високих позиціях у топ десять.
Він у всіх плейлистах Spotify, принаймні, точно.
Тобто, да. Тобто він шарашить переглядами і прослуховуваннями, як має бути. Ла-ла-ла трек у YAKTAK. Ла-ла-ла. Ла-ла, ла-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 ла.
Ярослав Карпук? Карпюк? Як його звати?
На.
Ярослав Карпюк? Написано produced by Ярослав Карпюк. Піздю.
Семпли, які беруться в лізинг, да, які купляються на сайті, вони можуть залишатися на платформах. І я пишу, я можу запитати, коли попросили видалити пісню, і чи він сам її видалив, і чи заплатили йому за це. Далі він мені пише, що йому запропонували компенсації за цю пісню сто євро. І я тут пишу сто євро компенсації за видалення пісні. Ну, типу, серйозно, це все, що вони запропонували. Якщо вже та команда підходила, так і розуміла, що будуть порушення, і що потрібно видалити цю пісню, ну, за, так, за, такі, за таку роботу, ну, потрібно пропонувати від тисячі до п'яти тисяч доларів. Людина робила альбом. Які сто євро? Що таке зараз сто євро? Що я йому пишу чешською, він мені польською, я пишу, що я сам з України. У нас незабаром нацвідбор на Євробачення, і за правилами нацвідбору, дивно, що YAKTAK, змусив видалити всіх е, свої пісні з таким семплом. Я пишу, я так розумію, що він хотів уникнути порушень правил нацвідбору. В правилах е, використання семплів дозволено залишати пісні.
Мені здається, що все чудово для українського радіо, те саме, що зі Skylar. На українське радіо залетить прекрасно, люди це будуть слухати, ми можемо тут казати, що завгодно, але людям залітає, не просто так в нього такі перегляди і цей.
Ну, да, звичайно, звісно.
Що з цим робити на Євробаченні, я не знаю, тому що це, мені здається, надто просто.
Слабко.
І я вже, напевно, наші глядачі знають, що дуже погано ставлюсь до Рим. Ставила, вабила, манила, і оце все ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Угу. Ну, коротше, робимо висновок, фанатам YAKTAK сподобається однозначно. Тому що це не, не вибивається з загальної канви взагалі.
Та, бо це... Та, це з загальної канви не вибивається. Це класний радійний трек. Танцювати під нього дівчатка його віку сто відсотків будуть.
Однозначно.
Навіть не його вік, навіть які трошки постарше.
Однозначно.
От, але з Євробаченням, на Євробачення я б це не випускала.
Женщини постарше.
Простіть, пробачте, не сваріться.
Ну, та прям так категорично. Я б випустив, але, ну, мені здається, воно...
Ні, на Євробачення мається на увазі в, на, на, не на фі-, наш фінал, на відбір, а мається на увазі як переможця, як представника країни.
Mm. А. Mm, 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 угу.
Ні, напевно.
Я зрозумів, я зрозумів. Угу. Окей.
Боже, а оце я так не хочу, щоб хтось засмутився після нашого огляду, якщо чесно.
Там, слухай, ми ж, ми ж обрали насильство, хтось засмутиться.
Та хтось точно засмутиться. Я б засмутилась, я б засмутилась.
Я б теж засмутився.
Причому я, ну, типу, я так реагую на критику, що я можу навіть оце налити собі бокальчик вина і поплакати. А я дуже не хочу, щоб хтось через мене плакав. Вірю в карму, Вірю в Бога, <laughs> привіт, ця Джері Хейл.
Джері Хейл.
Ну, блін, ну але я теж не могла себе обмежувати, знаєш, і не, не говорити те, що я думаю, щоб когось не...
Панове, у нас же ж свобода думки, правильно? Ну, коли хтось засмутиться, то хтось засмутиться, а хтось не засмутиться.
Ой, я співчутлива дуже. От назву, от на, на назву я тако, знаєш, як мамка так наїхала, от прям дуже щиро.
Угу. Угу.
Бо, бо хлопці, ну, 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 куди? Ну, я вірила в вас, а тут таке.
Угу.
А зі всіма іншими, коротше, не плачте, будь ласка, <laughs> я вас прошу.
Угу.
Ziferblat.
Oh yeah.
Ziferblat було засновано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Слухайте, давайте врахуємо цей момент, що нам треба якось чуть-чуть швидше приймати наших нових, наші нові музичні проекти, бо хлопці в дві тисячі п'ятнадцятому, з дві тисячі п'ятнадцятого року існують, а коли ми про них знали?
Ні, але чекай, в них дуже неформатне музло. У нас, у них дуже неформатне музло для української аудиторії.
Ну, добре. Ну, добре, бачу, так легко зі всім погоджуюсь. Ну, добре, <laughs> як скажеш. Ні, ну просто я до того, що багато проєктів стільки років існують, і не знаю, прям скільки їм треба років на розкрутку, це якось, напевно, сумно.
Ну, п'ятнадцятий рік – це ще до повномасштабного вторгнення, це ще об'єктивні реалії, коли багато російської музики, багато, ну, і у нас українських виконавців дуже багато їздили туди. У нас був спільний простір в кінці кінців.
Простір.
Тому, ну, і попиту на таке не, не існувало. А зараз ми живемо в реаліях, коли, ну, тільки другий, може, на початку третього року попит є.
Ну так, я до того, що давайте виправляти помилки і якось більше, швидше вникати в процес, напевно. Вони свій перший E P випустили в сімнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони випустили сингл «Вночі», і водночас того року, у дві тисячі дев'ятнадцятому, гурт взяв участь в телевізійному конкурсі X-Factor, де заспівав вище згаданий сингл. А вже в двадцять другому році вони презентували музичне відео на пісню «Земля», яке було добре сприйняте публікою, і в жовтні двадцять другого ж року відомо, що гурт потратив, потрапив до лонг-листа національного відбору, але до десятки фіналістів не війшов. Я так дивлюсь, що це вже там у нас не перший гурт, який попадав в лонг-лист, а в шорт-лист не одразу попав. Тому вітаємо всіх в шорт-листі цього року. Що означає, не здавайтесь, пробуйте, не взяли одного року, візьмуть іншого. Цілеспрямовані хлопці, у нас тріо цього разу. Гітара, барабани та вокал. Давайте послухаємо.
Перед тим, як ми послухаємо, хочу сказати великий плюс нашому суспільству, яке, незважаючи на думку пузатих дядьків, тіток, продюсерів, які побували в цій індустрії, знають за нас, що нам сподобається або не сподобається, ви вносите свої корективи, продовжуєте це робити, тому що завдяки вам рухається українська музика.
Так.
Поїхали.
Stop, another storm, another cry. For me it feels like I have died. I have been searching in every corner and again. I don't believe that it's the same when I'm away. Years are gone, Dark and blue and place I call my home, call my home. All tonight I will come home again, but not until the sun and moon meet on your hill. Fears are gone, dark and blue and place I call my home.
Я пам'ятаю, ну, по-перше, я можу сказати таку, такий каламбур, я постійно плутаю ziferblat і паліндром. Це діаметрально протилежні колективи, але коли мені кажуть паліндром, я думаю ziferblat, коли мені кажуть ziferblat, я думаю паліндром. І в мене шарики за ролики заходять.
Щось там нейрони в мозку, та, кудись не туди прямують.
А, да, да. А, ну, ziferblat ем, це цікавий колектив для української сцени, в чомусь унікальний навіть, за рахунок просто того, що у нас е, така музика не вважалася популярною, не просувалася. Але для мене особисто творчість циферблату звучить як консерваторна випускна робота. Тобто я не можу до кінця відчути, чи ося, усе те розмаїття фарб і змін тональностей, і змін ем, в аранжуванні, чи, чи, чи це необхідно пісні, чи це просто можливість, а ми знаємо, як користуватися квартоквінтовим колом, і, будь ласка, зацініть.
Хм. Хм.
Ну, воно реально для мене звучить як випускна робота для консерваторії, при тому, що чуваки вміють грати, чуваки об'єктивно вміють складати пісні. Ем, і вокал також не моє. Ем, мені особисто, ну, скажімо так, не вистачає вокальної сили. Що... Але, ну, для циферблату, напевне, це підходящий формат. І що саме цікаве, вони можуть ці особливості вокалу е, цікаво обіграти в аранжуванні. Тобто вони дуже стратегічно підходять до того, щоб дати вокалу прозвучати.
Угу. Так, з цим дуже згідна. Так, простір.
Це єдиний колектив з живими інструментами, який доволі складно визвучувати і зводити, тому великий плюс їм за це. Тому думка така. Але загалом, це, ну, якщо вам подобається ziferblat, у мене для вас великі, якби, хороші новини, у вас є смак.
<laughs>
Єдине, що, напевне, через те, що у нас відсутність насиченням саме такого матеріалу, у нас будь-що в цьому ключі сприймається як щось неймовірне, хоча, в принципі, це, це окей, скажімо так.
Так. Угу.
Це, це краще, давай так, це краще, ніж окей, але, ну, знову ж таки, для мене воно звучить як просто така хороша випускна робота консерваторська.
Надто правильно, надто чемно.
Ну, скажімо так, да, ну, типу, ти очікуєш цього і за рахунок... Ну, коли, наприклад, Wolfpack слухаю, у мене такого очікування немає, хоча об'єктивно там також дуже сильні музиканти грають, а там дійсно є враження таке, що... Ну, і їм подобається той матеріал, який вони грають, і вони... І є відчуття грайливості в цьому тому. А ziferblat – це така виважена робота випускного типу плану.
Угу. Мені сподобались оці всі гармонійні зміни, мені прям зайшло. Воно звучить фірмово, воно звучить стильово і класно.
Однозначно, однозначно.
Як це сприйме аудиторія Євробачення? Хз. Не знаю. Ну, тобто, чи це пісня, яка підходить під формат самого конкурсу?
Угу.
Не знаю. Важко мені сказати. Тому що я постійно це вагаю, що справді маємо рухатися за цим форматом і себе в чомусь обмежувати, чи навпаки маємо від цього відходити і просто відправляти класну пісню. Я для себе ще не вирішила. Мені подобається посил, причому він зрозумілий нам дуже добре, і він буде зрозумілий в Європі, чому ми англійською співаємо про це з України. Тому в плані семантики мені здається, що це прям дуже класне попадання. Тому це там одна з небагатьох пісень, до яких от мене от реально респект за посил, за текст, за наповнення от, змістовне.
Да.
Е, мені подобається.
І на секундочку, це єдиний трек, у якого до мене немає питань щодо структури, щодо, ну, там все реально виважено, все на своєму місці і немає недозавершеності, як в інших треках.
Так. Так.
І е, взагалі підхід до того, як воно звучить, і е, до продакшену взагалі жодних питань нема. Тобто чуваки реально знають, що вони роблять.
Угу. Да. І я насправді би е, скачала, я вже чекаю, коли розійдуться сніги, бо я не ризикую на своїй машині їхати по своїм водійським досвідом, по тому, що відбувається апокаліпсис у сніговому. Я вже чекаю, коли я зможу відчистити машину, або не я, е, і <laughs> поїхати, і включити цю пісню, і така «Call my home».
Угу.
Коротше, мені подобається пісня, я її буду слухати, гарна робота, тішусь я, що в нас є такі музиканти, тому що мені здається, що на такій музиці загалом буде і триматись наш майбутній розвиток індустрії.
Угу.
Тому респект, дуже дякую, я отримала велике задоволення від прослуховування. І що це у нас останнє?
Так.
Я, я нас вітаю!
Нарешті.
<laughs> Я нас вітаю, ми справилися, набагато довше нам це все зайняло, ніж ми, ніж ми думали. Давай підсумуємо загалом, що ми думаємо про цей, про цей відбір. Чи це сильний фінал, чи це, чи нема з чого вибрати, чи навпаки не знаєш, як обрати, чи це сильні роботи, чи біда та й годі.
На жаль, дуже велика кількість пісень, які, на мою думку, недороблені. Бо до них є питання по структурі, до них є питання по дуже багатьом речам, що вказує на те, що якість саме ідей треба підтягувати. До якості, як воно все звучить, питань взагалі немає. Тут ми великі молодці. У нас є, мені здається, трошки криза ідей в тому плані, що Або це сам формат Євробачення так впливає на творців, або е, сама якість ідей не найкраща, що загалом непогані початки, непогані ідеї, які закладаються в пісню, не мають е, нормального розвитку протягом цієї пісні, і є деякі прогалини.
А, ну, бачиш, Євробачення ж вимагає, щоб пісня була до трьох хвилин, якщо я не помиляюсь. Тобто там є якісь ем, по часовому проміжку обмеження.
Ну, це креативне обмеження, і просто прикол в тому, що люди креативно з ним не справляються, на жаль.
І може... Мгм.
Нам цікаво дізнатися, за якого виконавця вболіваєте саме ви. Поділіться цим, будь ласка, з нами в коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Дякуємо за увагу. Па-па.
Па-па!